Один зі спальних районів Дніпра. Моторошну знахідку виявили вранці поблизу місцевої школи. За металевим гаражем на матраці у купі сміття лежало обвуглене тіло молодого чоловіка. Швидка не знадобилася. Люди одразу викликали поліцію.
Приблизно о десятій годині сорок п'ять хвилин за металевими гаражами, що розташовані поблизу водоканалу по вулиці Тверська, двадцять два в місті Дніпро, е, виявлено труп невідомого чоловіка з явними слідами обвуглення.
Хто жертва, встановили швидко. Це тридцятирічний дніпрянин. Його методично вбивали, нанесли перед смертю близько сотні ударів. На тілі буквально не залишили живого місця.
До сотни. Много раз он его бил.
Угу. Не менее ста ударов?
Ну, как минимум десять раз только руками он его бил.
Тут еще девяносто ударов. Хорошо.
Вставал на колени или к нему нагибался, бил руками.
Ну, ногами, ногами.
А ногами еще в несколько раз больше количество раз.
Угу.
Значит, это за тридцать, за сорок. Что непонятно.
Це один із підозрюваних. На його слід вийшли буквально наступного ранку. Затримали разом із спільником. Напередодні втрьох чоловіки зібралися у сторожці водоканалу, де працював один із убивць. Хильнули бояришника, а далі як у тумані.
Мы пошли в А Т Б с Олегом, Денис остался там. Взяли пиво. Олег зашел в А Т Б, взял боярышник. Ну, пошли потом туда к нему в сторожку. Потом Олег подорвался, начал его бить. И мне потом говорит: стой тут, смотри, чтобы он никуда не ушел, а сам он пошел за ветками. Ну, накинул на него сверху, подпалил, и потом мы ушли.
Свого побитого тридцятирічного співпляшника ці двоє просто підпалили і накивали п'ятами. За що саме, обидва толком навіть не можуть пригадати, а провину за вбивство перекладають один на одного.
Даним громадянам було вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом дванадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
Утім, не виключено, обидва любителі бояришника можуть загриміти за грати і довічно, адже палили свого товариша ще живим.